В кого ключик в руках до завершення війни? От в кого? В нас, в Китаю, в Америки чи в Росії?
Щас, в кого в руках для завершення війни між Росією та Україною? В нас, далі, в Китаю, в Росії або в Америці. Щас.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень.
Я щас розкладу і подивимося. Тут головне порядок ні в кому разі не переплутати, от як ми казали. Так, так, перше дивлюся, в нас. У нас важелі дуже великі. Зараз я зроблю по кожному. Да? Дуже великі важелі. Перша, друга, третя. Карта а, це е, зірка. Зірка – це надія. Це значить, знаєте що? А, великий важіль – це наша впевненість, наша а, омріяність і наше бажання, яке ґрунтується на жезлах. Жезлах – це що, те, що ми на своїй землі. От на цьому ґрунтується. Так, поїхали далі. Друге, що там у нас було? Китай? Китай. Це теж так, але не в повному обсязі. Ні, ні. Тобто є якісь моменти втручання, але не в повному обсязі. Ні. Третій варіант теж так. Я зараз зроблю порівняння. Третій варіант теж так. Четвертий варіант, е, так, дивіться, тут так, але це буде а, крайня точка, якщо не буде перших, перша, друга, третя. Ну, тобто це коронний номер, скажу так. Це коронний номер, якщо оці всі три варіанти, якщо там вони будуть не, не, неудачні якісь. Але з того, що я бачу, у нас старший аркан на першому варіанті і на четвертому варіанті. Тобто перше, це ми, це наші мрії, це наші дії, це те, що ми робимо. А це по-перше. А по-друге, це коронний номер страни під номером чотири.
Це Америка була останньою, я називала, я пам'ятаю. Україна, Америка.
Угу. Чого? Бо тут башня перевернута, це значить, якщо не так, не так і не так, то буде отак. Ну як, зрубили нашу йолочку під самий корішок. Понимаєте, я <laughs> цитата й кажу. Оце так. Другий вплив є, але ж тут зв'язані руки, тобто щось вони якісь голки можуть ставити, якісь мечі там, там помішати чомусь можуть, але вони не можуть вплинути, мир перевернутий, вони не можуть взагалі на цю ситуацію вплинути. Отак. А от е, третій варіант, там може бути фінансування, але ж фінансування, воно не несе е, результату максимального, не несе. Чого не несе? Бо тут фінансування під цифрою шість, а шість – це не десять.
От розклад лежить, от це перше. Це четверте, то, що ми там питали, да? Далі кладу і піднімаю. Це друге. Це третє. Ну, третє стосовно того, хто в нас там був під цифрою три, да? Стосовно цієї країни. Отак.
У мене є такий висновок, що Америка таки допомагає нам максимально, і вона хоче закінчення війни до початку виборів президента. Просто на так ні підтвердіть або спростуйте мій висновок.
Так, чи Америка м- хоче завершити війну до е, так, виборів президента, які, мабуть, мають бути надалі. Так.
Так, вони мають бути у двадцять четвертому році, так, так.
Да, да, да. Це в них а, крайній термін із термінів. І навіть а, не оця дата, яку ви назвали, а раніше. Раніше зерно, зерно повинно бути раніше. Тобто всім все зрозуміло, має бути е, е, до цієї дати. Отак, не саме в цю дату, а до цієї дати.
І ще одне підтвердження. Усім все має бути зрозуміло, коли почнеться в них передвиборча кампанія на той момент.
Ага, давайте, так, всім все має бути зрозуміло, що Україна перемогла до предвиборчої кампанії этого, С Ш А. Да, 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 це крайня, це крайня точка, от вам крайня точка. Дурак, щоб він, а він, він, ну хто, хто? Він це той, хто у владі, у владі, це Байден, да? А щоб він а, зміг іти, от, і перешкод йому не було. От я йду, от я за все, що я беруся, все а, получається в мене. Отак. Тут, тут хорошо.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія. Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
А тим часом Росія, вона планує захопити аеропорт в Кишиневі для перекидання військ туди. І про це говорить прем'єр Молдови. І в мене запитання таке: перед армією Росії стоїть завдання захоплення Молдови?
Так. Завдання стоїть. Дурак, начало. Стоїть завдання, щоб їм не мішали. Ну, щоб Молдову зробити там, неважно чим, своїм чимось там, полігоном, територією, ще чимось там. Да. Чи завдання стоїть? Стоїть, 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 стоїть. Ось, стоїть. Це все каже про те, що воно стоїть. Навіть оце карта стоп. Остановка.
Чи почне Р Ф воєнні дії в Молдові, незважаючи на те, що в Україні в них нема досягнення бажаних цілей?
Почне. Почне, уже команда є. Ось це почне. Зараз я вам розкажу. Ось вона скаче, видите? Почне. Почне розлад. Розлад. Ну, розлад там, де вона хоче, і оце команда вже є. А оце значить, що це із-под тишка. Тобто не напряму ми вас ідемо завойовувати там або ще щось робити. Із-под тишка, тобто тихаря. Отак.
Ну, все як традиційно вони робили в Україні, зелені чоловічки і так далі. Ще маю одну цитату. Росія має вивести війська з Придністров'я, прем'єр-міністр Молдови. Молдова залучена до процесу, який передбачає виключно мирне вирішення придністровського питання. Чи війська Росії покинуть Придністров'я?
Самі? Ні. Ну, самі, щоб взяли і поїхали? Ні, ні. Вони там, бачите, сіли, хорошо так, а якісь ще пости собі порозбирали, ну, самі там себе поназивали якось там, да? Взяли собі там ці регалії, які самі не підуть, ні, ні.
Тепер дивимося на варіант, чи їх викинуть, чи їх викинуть звідти.
Їх викинуть звідти. Викинуть звідти. Викинуть звідти. Десятка жезлів – це хтось візьме в свої руки керування цим процесом і їх викинуть звідти. Е, падає з коня той, хто веде за собою військо. Тобто викинуть і викинуть е, з голови. Розумієте, да? Той, хто цим управляє, того скинуть, а військо саме в різні сторони буде йти.
Прекрасно. У вас, як завжди, багато хороших новин в розкладах, і це не може не тішити. Також не може не тішити те, що глава ем зе ес Словаччини послав Орбана нещодавно на три букви. Ми, звісно, приєднуємося до цього дипломатичного жесту. І в мене запитання до вас стосовно Орбана. Він не тільки проблема України, і проблема Євросоюзу. Як довго він ще буде прем'єр-міністром Угорщини?
Де прем'єр-міністром Угорщини? Та не кажіть, чума двадцять першого віку. Так, як довго? Та ну ця особа ще буде місяців шість там засідати. Шість. Шість засідати, а потім ні, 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 ні. Потім хоч сиди, хоч не сиди, хоч купляй там голоси, чи як він там туди пролазить. А от потім не вийде. Але шість місяців, да. А чого він має там підтримку? Хтось його там підтримує, він не сам там тримається.
Так, а що має статися через шість місяців, що його там не буде?
То, той, хто його тримає, буде мати інші плани, і він йому просто буде не потрібний. І все. І його м, кишнуть туди.
Чи вплине вороже ставлення Орбана на наш вступ в Євросоюз? Адже він нам дуже заважає.
Не вплине. Але він дуже старається, дуже старається на закон, законотворчому рівні, дуже старається, де, де треба вставляє свої там п'ять копійок, десять, скільки він там вставляє, але оця карта не відстоює свої інтереси, тобто не получиться в нього.
А чи, можливо, ви дивилися, то так скажіть, якщо ні, то зробіть розклад стосовно майбутнього України і її вступу в Є С. Буде, швидше за все, так, якщо так, то коли саме, які надії, сподівання, очікування?
Буде, в цьому році буде, це я дивилась, буде підписаний якийсь документ, що вже скаже про те, що да, ми вас беремо, але так, щоб е, оцю останню підпис або печатку, або там папір, а це видадуть уже в двадцять четвертому році. Чого? Бо є е, технічні якісь моменти, які потрібно виконати і які неможливо обійти. Вони і так роблять в пришвидшеному темпі, ну, глядачі на те, що у нас, незважаючи на те, що у нас війна. Отак, тобто буде, буде двадцять третій рік – це початок, а от закінчення вже буде в двадцять четвертому році цього всього процесу.
І чи буде на той момент у складі Євросоюзу Угорщина, адже вона не відповідає цінностям Євросоюзу? Чи викине Євросоюз Угорщину зі свого союзу?
Чи буде Угорщина в Євросоюзі відтепер на три роки далі? Так і подивимось. Ну, в першому році, двадцять третій, перший – це відтепер і далі на рік. В першому році їй дадуть якесь попередження, щось там їй скажуть, що або ти так, або ти на вихід з, з речами. А на другий, от, все, вона вже виходить звідти, а на третій вона вже сама при своїх інтересах, сама без, це без Євросоюзу. Отак.
Добре, дуже вам дякую.
Відповідь так.
З вами так цікаво це розслідувати, досліджувати, копатися в цьому всьому, з'ясовувати, де правда.
Слідопит. Але, може, це хорошо, може, може погано, але ж я що, що бачу, то й кажу, понімаєте?
Точно.
Може, <laughs> може комусь не подобається, але в мене так виходить, я така. Отак.
До речі, футболки «Україна-переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!